Коли вона почала плакати, я говорю: "Не плач". І витираю ось так.
Маленька Єва Кава разом зі своєю мамою приїхали до Чернігова, аби отримати посмертну нагороду тата та чоловіка, капітана армійської авіації сухопутних військ Ярослава Кави. Він майже 10 років служив у Збройних силах України. Родом був з Ніжина. Ярослава Каву нагородили посмертно орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Був досвідченим льотчик першого класу. Дуже любив свою батьківщину, подорожувати, свою роботу виконував на 100%. Як тільки почалося повномасштабне вторгнення, вони зразу поїхали обороняти нашу батьківщину. Це були з різних куточків, ну, України. Тобто це могло би бути і Київ, і Чернігів, і Харків, і Запоріжжя, і Миколаїв, і все. Тобто по різним куточкам їм задачу поставили, і вони виконували її.
Загинув Ярослав Кава 12 березня 2024 року на Донеччині під час виконання бойового завдання. У чоловіка залишилися дві маленькі доньки, молодшій немає і 2 років.
Ми в неї питаємо, а де тато? А вона така: "Нема". Він був дуже сильно хороший і мужній доволі. І мене даже він мог мене взяти на роботу, коли.
Нагороджено посмертно орденом за мужність третього ступеня стрільця-помічника гранатометника з Авдіївки Новгород-Сіверського району Олексія Смоголя. Отримати нагороду батька приїхала донька загиблого захисника.
Він став на службу на початку повномасштабного вторгнення. Це були перші місяці. Десь 2 місяці у нас тут тривала оборона міста Чернігів, і коли вже майже звільнили місто Чернігів, його призвали на службу. Надійшла йому повістка, він не ховався, сказав, що я піду воювати. Його направили в СМТ Десна, там він проходив навчання, мав звання бойового медика, надавав домедичну допомогу нашим пораненим. Сформували 66-ту механізовану бригаду, і він зі своїми побратимами пішов обороняти Красногоровку, Мар'янку, Піски. Також вони з побратимами звільнили селище Лиман.
Загинув Олексій Смоголь 28 лютого 2024 року в бою на Донеччині.
Він був такий дуже впертим, Ну, хорошою був людиною, працьовитою. Він не боявся труднощів, дуже любив працювати. Ну, для мене, по-перше, він завжди буде героєм, і ніяка нагорода мені це не скаже, як кажуть.
Загалом 5 грудня в Чернігові було нагороджено посмертно медалями й орденами 44 захисників України.
Ці нагороди і наша пам'ять, вона залишиться назавжди з нами, з вами. Ми, в свою чергу, намагатимось продовжувати ту справу, яку хлопці робили, і довести цю справу до кінця, щоб не залишити нашим дітям і онукам цю страшну спадщину.